Біль розпустився в мені, наче цвіль у недолугій ванній кімнаті. Біль допущений був моє тіло. Болю слово не дали сказати. Розриває тендітні частини і кричить. Нехай краще увесь світ мовчить, ніж має неправду сказати. Не вміти себе берегти – це знову мене відчувати, але й не знати мене – це зовсім ще світу не знати. І поки я зовні тебе розриваю, дихай. І поки у серці мене пам'ятаєш, звучи. Як врешті забудеш, вертайся до свого найпершого подиху крику, день до дна проживаючи, не просто живучи. Так говорила я з болем, і біль говорив зі мною теж. Він розростався і гаснув, його існуванню не було меж. Так хочу відстежити край, підтягнути до себе скоріше, щоб те його дихай, вдихай ставало хоч трохи ніжнішим. Розірване небо, довіра, що трохи вціліла. У болю є кілька ударів, найгірше зі всього простріли, ніби тонким предметом під шкіру. Я б, може, від болю замліла, упала би, як у кіно чорно-білім, але не оцінять. В столітті сталевих душа залетіла у тіло. Тому просто рухаюсь біла, ніби наїлась хмаринок з ефіру. Біль як проста нестерпність існування, відсутність сну, що біль би віддалив. Ламаю ритми фраз, тримаю римування, триматися б за руку, теплом би зцілив. Люди їдуть в ретрити, стають на гвіздки, в них з'являються діти. Мені ж бо дароване щастя просто на місці стояти, в собі терпець шліфувати і стільки всього зрозуміти. Безвихід як тренер не дасть нікуди себе від себе діти. Тримайте за плечі, колись я звідси вийду і назбираю ті жовті, що за віконечком квіти. З ніжно-білим весни. Привіт.